Всім привіт! Сьогодні ми будемо, як я говорив, понеділок, так і є сьогодні понеділок. Приїхала мені посилочка. Мій чехолчик. І зараз вам покажу PS Vita свою. Правда, вона стояла на зарядці, я її трошки потривожив. Але добре, зараз тут поставимо її на зарядочку. Ось так. Так, заряджається, дивимося. Ось така в мене PS Vita. О, дивіться. І вона мені дуже подобається. Це прям, я скажу так, вона прям мені в душу вбилася. Вона мені більше подобається, ніж Nintendo Switch. А тим більше, ніж Nintendo Lite. Компактна, класна дуже. І куча ігор в неї є. Бо дехто говорить, та що на тій PS Vita можна грати? Але можна грати куча ігор. Там багато, мільйон ігор. Ну, не прям мільйон, але в районі 10 тисяч точно є. Бо можна ще грати ігри з PSP, з PS1, PS2 та PS3. Ну і та є різні ігри. Сьогодні буду я йти. Я не знаю, як скачати мені автоплагін 2. Мені треба скачати і хочу, ну, майстери. І хочу скачати GTA San Andreas теж. І ось так. Але зараз ми покажемо вам чехолчик, який я замовив на прому. Дуже класний. Мені такий сподобався. Але тепер фіг відкриєш. Ех. Будь ласка, якщо ви бачите це відео, можете, будь ласка, поскидати комусь іншим людям, що теж подивилися. Просто в мене нема переглядів, тому що про мене всі забули. Ось такий, тільки не говоріть, що це. Якщо це буде жовтий, я буду просто в шоці, бо я замовляв білий, прозорий. Буде жовтий, мені буде обідно. Чуть-чуть. Ну, зараз давайте дивитися. Аж цікаво стало, що там. Блін, ну і страшно водночас. А якщо там буде жовтий ріл, я не хочу. Там дурам. І це. Фух! Хлопці мої, це прозорий. Тут є така. Це вроді від інтернет-магазин. Якщо хочете, в них теж замовляйте. Не рекламу, просто рекомендую. Швидко, гарно, за 3 дня приїхало мені. Зараз будемо тестити, як він виглядає.
Зараз тільки мусор відставлю. І це розпакую. О, дивіться, такий гарний, прикольний чехол. Давно хотів собі на мою PS Vita Slim. Давайте тестити. Опля. Так. Опачу. Зараз, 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 зараз. Треба, щоб все гарно зійшлося. Ага, поняв. Тут на закльопки одні є. Ага, через гору треба, я поняв. Трохи тупанув, як воно закривається. Опача, добре. Добре, що не поламав. До речі, оця штучка така прикольна. Така. Біп. О, йо-майо! Ого, бліна! Воно так масштабно і круто виглядає. Просто подивіться. Дивіться, як вона виглядає. Вау, то це дуже круто. Дивіться, а так ще прорисовано, бачите, мені оце дуже подобається. Так прорисовано так. І тут теж дуже гарно виглядає. Чехолчик такий. Тут закльопки, оці два закльопки, воно так ще закривається. Ну, дуже-дуже класно. Ну і оця сенсорна панель теж виділена, її не забрали. До сім-картки теж тут є. І знахід ось тут, типу до кнопки, таке сяке. Але вона дуже масштабно тепер виглядає. Правда, трошки оці елементи кусаються. Вони можуть трошки кусатися. Але дивитися, як тримати. Да, вони трошки кусаються, оці елементи. Треба, мабуть, сильніше надіти. То я щось погано надів, напевно. Або ніби нормально, ніби да. Давайте зайдемо, наприклад, в Майнкрафт. Зараз подивимося, як буде грати. Вона роз'єм для зарядки зберегли. Оп. Так, а чого не заряджає? А, все, заряджаємо. Так, Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт. Майнкрафт, Я хочу щось скачати, дивіться, хочу скачати автоплагін. По-перше, мені треба скачати, ну, типа, хочу GTA San Andreas, бо там тільки порт з Android є. Але PS Vita так изначально, ну, як я знаю, не підтримує з Android. І тому треба, як це, плагіни скачати, щоб, типа, підтримував. Та й ще б, як це, розігнати по повній. Зробити розгон на ній. І так грати. Я хотів дещо затестити. Міні-ігри. Але я не можу чомусь зареєструватися в Network. У мене одна проблема сталася, я не можу в Network зареєструватися, у мене помилки вибиває. Але це теж все фіксить автоплагін. Автоплагін скачайте, ото що вийшло автоплагін 2, і буде супер. Ну, типа, воно не буде нічого. Слухайте, пішло. Одно, ну, не пішло, а якщо я зараз зареєструюся, буде взагалі супер. О, ну зараз зареєструюсь. Це твій ідентифікатор. А, ну я не знаю, що мені тут треба ввести. Типа, дивіться. Таке. Дивіться, який чехол гарний. Треба щось тут ввести, воно зараз. Ти не зміг, то просто пограємо майн. Не знаю, заходить. Ще я знаю, що є такий автоплагін, там, де робить OLED дисплей. Тобто так в кожній грі роблять такі кольори, щоб, типу, це виглядало як OLED дисплей. І це справді працює, гарніше виглядає. Я забув, як з два рази вроді би. Як мені там в меню вийти? А як в меню вийти? Я забув. Це не. Як в меню вийти? Як в меню входити? Як в меню входити, бляха? А, треба затримати. Все, згадав, згадав. Бляха, я забув. Треба затримати, точно.
У мене просто куча мобів, тому лагає. Та й тому говорю, якщо я зроблю потужніше, типа розгон, то він не буде лагати. Та й розгон нічого не заважає. Зараз я якось так поставлю. Ось так. А що з тою фігньою? Що з нею не так? Опа, давай. Не треба, щоб ти мені відкривалася. А я понял, ось так. Я ще й не прижав. Ні, тільки хату не ламай мені. Як прикольно виглядає. Угу. Угу. Угу.
Ну, в принципі, прикольно так грати, мені подобається. Але то ж, блін, я напевно сьогодні вам знімлю, якщо вийде, я знімлю. Що в мене з голосом? У мене таке відчуття, що я задихаюся і не вимовляю повні слова. Я сьогодні прийду і як це, з автоплагіном. І розгоню свою приставочку, цю любиму мою PS Vita. У! Накачаю пару ігор і подивимося, як буде Майнкрафт грати. Ну, це без розгону. Як буде з розгону, я вам покажу. Я впевнений, що там. Я думаю, що буде вже стабільно 60 FPS. То в мене ще куча мобів там. Я там курочок порозмножував. Чуть-чуть. Ну, я сам їх порозмножував. Самців нема. Кірочка. Ну, в принципі, прикольно, прикольно. Як давно я урожай не збирав. Добре. Добре. Ти мене задовбав, слухай. Дружочок. Ого! То ти не з бідної сім'ї? Та ти мені ізумруд даш? Але слухай, прикольно. Два ізумруда. На базу. Викидаю, бляха. Та бляха, я забуваю, як то викидувати. Як воно викидається? Ні, це не то. Це сідати, це теж не то, не то, не то, не то, не то. Це теж не то. Як воно викидається? Я забув! Я забув, як воно викидається. А, давай поїм. Та йоме, а як морковку викинути? Я, пацани, я забув, як воно викидається, чесно. Я говорю, я забув, як воно викидається. А. Так я нажимав на нолик. Або на О, типа. Коротше, у нас такі справи, пацанчики. Зараз піду в сервіс. Якщо не вийде, то пізніше вам знімлю. Мені чехол сподобався. В принципі, дуже-дуже класний чехол.
Ну, певно, не буду тебе вбивати. А, зупинись, зупинись. Зупинись, бляха. За стіком вроді би все добре в мене. Ще, до речі, в автоплагіні я знаю, то, що є така фігня. Там, де ти можеш. То тим стіком? А. Так з тим, цим було стіком, правда? Хіба ні? Нехай. Ну. Бачите, дрифт, дрифт є. Вниз є трошки дрифт. От, бачите? Але то мені його треба почистити, бо я впевнений, що не зламаний стік. Та й це не суттєво. Бачите, все добре. Це я нахилив, це я нахилив так. Та да, добре, добре, це дуже добре. Мені подобається на PS Vita, то що можна зайти просто в будь-який сайт і дивитися ютубчик собі. Типу таке. Так, дивіться, пацани, мені чехол сподобався, в принципі, чехол прикольний. Да. Прикольний, дуже класний. Всім раджу купити такий чехол. Інтернет-магазин я вам вже показав на початку відео на промо. Ставте лайки, підписуйтеся. Та й до нових зустріч. Па-па! Блін. Ну як мені то сміття тепер?